Настає новий тиждень, і це таро-прогноз для повітряної стихії, а саме для близнят. І ми дивимося, як завжди, найважливіші сфери вашого життя, любі мої близнята. Тож це професійна діяльність для вас, фінанси на тиждень, що чекати, стосунки для тих, хто вже давно в парі, стосунки для тих, хто в пошуку кохання, важлива подія тижня і порада до кінця тижня. Королева мечів в роботі може програтися наступним чином. Завдяки вашому досвіду, завдяки вашій компетентності вас можуть призначити чи помічником керівника, якогось начальничка на певний час, чи наставником для нового робітника. Дехто стане головою нового проекту, не виключає. Це особливо для тих близнят, в кого такий математичний склад розуму. Хто працює з протоколами, з кодексами, з якимись регістрами, звітами і таке подібне, у вас буде дуже насичений період. Цього тижня потрібно буде наповну вмикати своє логічне мислення при виконанні якихось нових завдань, наводити лад в документах, чи, можливо, підганяти свої справи до ідеалу, особливо, якщо ви були відсутні на роботі якийсь час. Імператор на фінанси, він більше віщує стабільність. Однак попрацювати вам довелося на совість в минулому, тому що за цим арканом даремно тако гроші не приходять. І ця фінансова стабільність повністю оправдана вашими власними зусиллями. Хоч тут річ йде про фінансовий бік, все ж таки не виключаю і пропозицію підвищення на посаді чи нової роботи з високою зарплатнею та іншими такими матеріальними ресурсами. Імператор про це може говорити.
Відносини для сімейних близнят і для тих, хто вже давно в парі. Нагадую, що розклад загальний, тому за сімкою жезлів йдуть декілька варіантів. Перший. У вашому союзі спостерігаються хвилі та відсутність чіткої відповіді на запитання, що далі. Другий варіант. Вам постійно приходиться брати відповідальність на себе за вас обох і, можливо, за всю родину. Ви не відчуваєте підтримки від своєї коханої людини. І третій варіант. До вашого союзу постійно вмішуються, скоріше за все, родичі та пхаються якісь порадники. І за цього у вас можуть виникати якісь складні стосунки, непорозуміння. І якщо у вас програється хоч один з варіантів, сідайте за стіл переговорів і відверто спілкуйтеся, розмовляйте, розводьте хмари руками від свого союзу. Одинокі чоловіки-близнята мають шанс зустріти жінку своєї мрії. Але ж в кожного ж мрії отакі свої. Тож це може бути чудова сексуальна пригода на одну ніч, а може бути яскрава така зустріч, яка згодом може перерости у дуже серйозні такі відносини. А от вільні жінки-близнятка, у вас теж може відбутися нове знайомство, і воно може внести в ваше життя деякі зміни в кращий бік. Завдяки своїм діям, вчинкам, увазі та іншим проявам цей новий чоловік в вашому житті може зробити з вас оцю королеву емоційну, ніжну, чуттєву та гармонійну. Тож бажаю вам успіхів! Важлива подія тижня. Помірність – це рішення проблеми без галасу та пилу. Якщо цього тижня у вас була ситуація, до цього тижня у вас була ситуація, яка вам здавалася нерозв'язною взагалі, то в цей період вона проясниться та все стане за своїми місцями. Вихід з глухого кута буде знайдено. Помірність завжди вказує на сприятливий результат подій, проте попереджає, що Не варто сподіватися на форсоване рішення. Справа буде просуватися отако неквапливо, але й без особливих перешкод. Але не підганяйте її. І в якості поради, до речі, сім пентаклів радить цей тиждень прожити без поспіху та нетерплячки. Не біжіть отого без пам'яті нікуди. Отакої повільно, тому що ваша поспішність може нашкодити здійсненню якихось далекосяжних планів. Не приймайте ніякі рішення спонтанно, теж радить карта. Ретельно їх обмірковуйте та зважуйте. А я вам бажаю гарного тижня та всім нам мирного неба.